У той час, коли Ісус прийшов до Капернаума, пішла чутка, що Він у домі. Зразу ж зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей, і Він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо, і, не маючи можливості наблизитись до нього через народ, розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Були там деякі з книжників, що сиділи і помишляли в серцях своїх: чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи. Говорить розслабленому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди додому твого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи ще такого ми не бачили. У той час став Ісус на рівному місці, також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, з приморських місць, Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх. Також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх.
І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.